Спортсмены не должны быть одни, им нужна поддержка. И вот Министерство молодежи и спорта это все понимает. И поэтому совместно с представителями отечественного бизнеса и меценатами начали кампанию «Совместная олимпийская победа». И вот что же это за проект, мы решили поговорить с человеком, который точно в курсе. Итак, приветствуйте в этой студии министр молодежи и спорта Игорь Жданов. Здравствуйте, рады вас видеть.
Доброго ранку. Пане Ігоре, дякую, що ви завітали, тому що насправді у кого ще запитати ось цю історію, як не у вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що це за проект «Спільна олімпійська перемога»? В чому вона полягає?
Вона полягає в тому, що ми звернулися до представників крупного бізнесу з проханням надати якісь цінні призи для того, щоб переможці і призери Олімпіади нашої отримали якісь додаткові стимули.
Так.
Ну, наприклад, я буду називати тут компанії. Наприклад, Олімпійське містечко надає квартиру, такий житловий комплекс.
Так.
Яна Тревел, Загор'я путівки, це туристична фірма, Ліка Холдинг планує автомобіль, Діамантбанк платинову картку, Electrolux, це відома фірма по виробництву всякої побутової техніки, десять комплектів побутової техніки. Тому е, приєдналося, я дякую вам, як медіапартнеру цієї акції, і п'ятий канал, який буде теж висвітлювати і висвітлює цю акцію.
Тобто це більше така мотиваційна історія, так?
Да, мотиваційна.
Щоб...
Тобто, після того, як наші олімпійці переїдуть з Бразилії, ми влаштуємо без, безпрограшну лотерею, де вони будуть кожен тягнути лот, що витягнув, то його.
Угу. И я так понимаю, что можно...
Окрім того, що держава їм заплатить за золоту медаль сто двадцять п'ять тисяч доларів, за, бро... за срібло вісімдесят п'ять тисяч доларів і за бронзу п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І ще половину суми отримує е, тренери.
Тобто, виходить, що це спільна така історія меценатів, так, і якраз і державного бюджету.
Я вот только...
Да, ну державний бюджет у нас вже визначено, але хочемо додатково створити стимул, щоб ну, було комфортно нашим олімпійцям.
Тобто це буде сумувати окремо і... Угу.
Угу. Ну, у меня тогда к вам такой вопрос. С учетом таких вот стимулов, вы точно, я думаю, в курсе, с такими вот стимулами, с таким настроем, как может выступить наша сборная на Олимпиаде?
Значить, ніяких...
Какие виды спорта стоит точно смотреть, что как бы, эй-эй?
<laughs> Давайте так, ніяких прогнозів по кількості медалей ми не даємо. Ми запланували певну кількість ліцензій, сто вісімдесят. Ми вже набрали сто дев'яносто сім ліцензій, тобто перевищили. Це план, але ліцензія – це одно, Олімпіада зовсім інше. Тим більше, з ким я не говорив і з олімпійськими чемпіонами, і з тренерами. Олімпіада настільки специфічна, настільки може преподнести непередбачувана, настільки може преподнести сюрпризи різні, то я не буду говорити про якісь там е, кількість медалей.
Непередбачувано.
Треба дивитися всю Олімпіаду і підтримати Всіх наших олімпійців, які виступають в будь-яких видах спорту, і вони вам віддячать, якщо що вони будуть, вони будуть відчувати цю підтримку.
Вона необхідна, це однозначно.
Да.
Знаєте, от наші студії були вже і важкоатлети, вони також, до речі, підтримували ще одну акцію, яку також ми підтримували, називається «Кілометри добра». І вони казали, що вони абсолютно налаштовані оптимістично, вони готові, вони готові виривати собі оці медалі, тому їх такий запал і, на, і настрій дуже...
Вони, у них, у них мотивація зараз запредельна. Тобто у них зараз от настрій на Олімпіаду такий, вони зараз нічого не бачать іншого, і це, напевно, нормально. До речі, я, користуючись нагодою, хотів би запросити всіх тут присутніх і всіх киянок, і громадян України. Ми двадцять третього липня будемо влаштовувати проводи нашої збірної на Софіївській площі. Буде все керівництво липня, да, все керівництво держави, я сподіваюся.
двадцять третього липня.
Побажаємо успіхів, удачі, наполегливості, ну і всього, що потрібно.